Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага і бажаю вам вдалого сезону. І сьогодні така тема, звичайно, не мені про нього розмовляти, але якщо задає підписник питання, я стараюся, наскільки хватає моєї компетентності, відповісти і дати відповідь на питання. Було питання таке: розкажіть, будь ласка, щось про селекцію. Якщо чесно, з мене никудишний селекціонер, і, як то кажуть, я навіть коло селекціонера й не стояв збоку. Але все ж таки, я таке думаю, що кожний пасічник якийсь селекціонер. Я на своїй пасіці веду условну селекцію, стараюся щось виводити, щось пробувати. Це дуже захоплююче, чи воно в мене вийде, чи не вийде, але це дуже цікаво. Це просто цікаво. Дивишся, що ти робиш, там виводиш якусь лінію, вже в тебе щось вийшло, ти добиваєшся якогось результату. Це здорово. І пробуйте всі. І я коротенько хочу розказати, про що я роблю. Сам перед треба поставити якусь ціль і якісь певні задачі, що ти хочеш добитися. І я, допустим, в себе десь около там 20 пунктів накреслив, і по яких я вибираю собі материнок. Я веду свою місцеву лінію і поступово доливаю кров других матководів. Я зупинився поки на українській степовій і буду поки працювати тільки з нею. Я дуже хочу знайти ту степову найкращу, яка була колись давно. Трошки обідно за нашу бджолу, що її трошки обходять, але дякувати, залишилися люди, які все-таки збережуть нашу українську бджолу. Звичайно, якщо я читав старі журнали, наша бджола приносила 200 плюс за сезон. Да, там був... А якби з тою бджолою ще попрацювати, зробити її миролюбною і менш рійливою, я думаю, що у нас нам не треба було б заграничних бджіл. Ну, це таке, кожний. Я думаю, що настане цей час, що ми самі відкажемося від заграничних бджіл, бо наша бджола найкраща. Що я роблю? Перший пункт я завжди ставлю — це рійливість. Що б там не було, яка б вона не була, якщо вона рійлива, в неї, звичайно, можна пристосуватися, але, ну, це на мою думку, кожному своє. Друге місце я ставлю медопродуктивність. Це, що б там не було, яка б бджола не була, мирна, тиха, спокійна, нерійлива, якщо вона не несе мед, то і не треба, вона має нести мед. Слідуюче, це, можна сказати, найз основних таких пунктів, це зимівля. Якщо вона зимує чудово, економно, наприклад, більшість моїх бджіл і вже і степова, я, ну, максимум від жовтня по березень до 3 кг меду. Ну, це супер. Слідуюче, що я не дуже подобаю, це пізній розплід, який там йде вже в листопаді, навіть є в началі грудня там нарощування бджоли. Це все, ну, це моя думка. Там, де пізній розплід, я ті матки обов'язково на другий рік бракую. І з них ніколи я, що б вона там не показувала, материнкою вона не буде. І так само ранній розплід, особливо в січні і в началі лютого. Уже десь як туди йде там 10-15 лютого, то це більш-менш нормально. І слідуще теж немаловажний пункт — гігієна. Це мають бути чисті стінки, чисте дно. Вона має бути, ну, чистюлькою, як наша українська степова. І обов'язково має бути вінець. Звичайно, в безвзятковий період ні в одної бджоли не буде вінця. Я думаю, що вона буде, якщо такий собі, що лише хватає її там 100 грам, 150 приносу, то в любої. А якщо принос хоча б пів кіла до кілограма і вона не робить вінець, то це теж не хорошо. Ну, в принципі, це такі основні пункти, які оце саме основа таке. Все остальне там більш-менш не дуже важливо. Наприклад, це таке, як жовтизна. Ну, я її не можу убрати. Хоча вибраковуєш постійно тих бджіл, де жовтизна, постійно вибраковуєш, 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 і можна жовтизни позбутися. Це, я думаю, не проблема, але я на це ще поки не Не звертаю такої уваги. Слідуюче, це такі усидчивість на рамки. Коли ти кладеш чи піднімаєш, вони сидять спокійно. А буває так, кладеш рамку, і вона як ріпчак стекла донизу. Ну, це таке ще, на це я теж до такого рівня ще не доріс. І слідуючий теж є, наприклад, ти дивишся, ставиш ну, контрольки, і від одної сипеться багато кліща, від другої менше. Хоча ти обробляєш однаково. Є такі сім'ї, в яких кліщ більше, є такі сім'ї, в яких менше. Це, ну, це таке, це можна на це звертати. Якщо сім'я дуже хороша, обробив її і все. І ще не дуже важливо, я забувся сказати, дуже важливо. Коли, от, наприклад, маєш вибирати материнку, там взяв 5 чи 6 тебе сестер є, і ти наблюдаєш за ними. І дуже важливо польоту. От дивишся, одна сім'я пем, пем, ну так як то, що ліниво. А друга пум-пум-пум-пум, вилітає, пух-пух, з вулика бистро. І це теж дуже важливо для відбору в селекції. Бджола, яка вилітає, ну, активно і швидко за це теж. Ну, це моя думка. І, звісно, теж треба дивитися по приносу пилку. Якщо сім'я, особливо дуже більше здоровіші сім'ї, де несуть різноманітний пилок. Бо я коли збирав, замічав, що є сім'ї, що один пилок, там дуже рідко, що щось якийсь другий попадається. А є сім'ї, що 3-4 вида пилку. Ну, я думаю, ті сім'ї будуть здоровчі, де різновидність пилку. Ось така коротенька про селекцію, яку, я думаю, яку може кожен, навіть початківець, в себе починати. Я хочу ще сказати про такого селекціонера. Це я б хотів би йому десь зустріти, побачити і просто пожати йому руку, там як Єгошин. Я дуже багато слухав про нього, його лекції, його, як він розказує, його підход до бджільництва. Професійна людина з великої букви. І в мене є теж його матеріал. Вже він, звичайно, відходить. В цьому році вже маточки з червоною міточкою. І він казав, що він на все діляє уваги, допустим, не дуже приділяв на миролюбність. Ну, я в нього взяв, не сказав би, що вони агресивні. Материнку мені не довелося, бо вона її поміняли швидко.
А вже F1, що облітані на моєму трутні, є такі, що можна хоч в трусах до них ходити, а є такі, що чуть проявляють агресію, а є чуть димку і можна подивитися. Зараз ми на одну подивимося. Звичайно, от так як в мене зараз ось ця сім'я, ось крайня, з пилкозборником. Я або, скоріше всього, забув її прокачати, і ми зараз побачимо, що в неї є. Бо, звісно, забув, бо це було б взагалі супер, щоб вона стільки ще раз принесла. Звичайно, вона трішки проявляє агресію, але якщо дати димку, з нею можна працювати. Ну, це залежить, якби в мене були ще такі точки не біля будинку, я б її б ніколи таку матку б не міняв би. Від кліща ми з нею поборолися трошки, і мурашинку ставили, і гліцерин з щавелькою. Отаких ось 9 рамок. Ось отут. І головне, що я як склав її теж в серпні, вона чуть проявляла агресію. Ну, дивимося, що зараз можна ось дивитися, я без рукавиць, вони не кидаються. І чуть-чуть легенько дибнув. Хорошо, що ось є її трутень. Ми робимо прививки, він буде теж покривати. Я просто поклав у розріз. У розріз. Я її навіть не складав зиму. Отак вона зимувала в двох корпусах, унизу були розплід, зверху були повнометки. І так вона собі і розвивалася. Ось так сім'я. Ну, звісно, дивимося, що печатка мішана і переважає мокра. У нас до соняху ще, ну, добу, думаю, може днів 5-6. Ще маяки не повикидали. І я думаю, що ми трошечки щось у нас трошки з липи, трошки з різнотрав'я, плюс ця від Єгошина, ти може щось, якийсь бітончик ще вкачаємо. І ще хочу звернутися до початківців. Зараз такий період, що всі підсаджують маток. Всі підсаджують. Звичайно, найкращий прийом — це коли є медозбір. Це, можна сказати, 100% прийом, коли є медозбір. Коли нема медозбору, особливо початківцям, ставте годівнички, ставте годівнички і давайте сиропчику. І прийом буде набагато кращий. Тому що ця бджола, яка сказати, займається приносом нектару, вона зайнята, вона переробляє. А ті бджілки, які обслуговують матку, вони її годують, вона помалесенько розносять феромони, феромони, і прийом так кращий. Бо ці льотні бджоли агресивно завжди ставляться до нової королеви. Сироп вибрали за ніч. І дивіться, як вони сюди підсадюють маточку. Як бджілки вже видно, що вони її годують, що вони пхають туди зобики. Зараз відкриваємо маленьке відділення і залишаємо на 3-4 дні, залежно від ситуації. Потім обриваємо свищі. Якщо з'їли канді, забиваємо або ставимо вощинку, і матку бджілки мають самі випускати. Не бажано самому випускати, треба, щоб вони самі її випустили. Ну, це моя думка. Лиш відкрив канді, бджілки зразу почали його їсти. Я думаю, що вони пройдуть, може, за сутки, може більше. Але дивіться, як вони їх обсідають. Тут ніколи не треба, особливо до початківців, ніколи не спішіть. Ну, я як роблю, стараюся, ну, якщо я маю підсаджувати матку, я беру її в ізолятор, щоб вона не сиділа, і на дев'ятий день старається по тому, щоб не було розплоду відкритого. Щоб вони вже не мали що потягнути свища, тоді прийом набагато кращий. Не, ну, звісно, 9 днів тримати в клетоці — це кощунство, звичайно. Там 4-5 днів, але до того 4 дні матка має бути в ізоляторі. Ну, це моя методика, кожного по-своєму. Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, добра вам і Божих благословінь. До побачення.